Так, сьогодні ми продовжуємо з вами знайомити, знайомитися з соціальною сферою міста Дніпра. Сьогодні ми побачимо, як працює така послуга, як соціальне таксі, що це таке, хто має право користуватися, хто як користується, і подивимося на це зсередини.
Давайте прийдемо до диспетчерську. Зараз я вас ознайомлю з роботою соціального таксі. Як приймає
Ви скажіть, як називається ваш заклад?
міський центр соціальної допомоги, в якому функціонує відділення щодо надання послуг, транспортних послуг, соціальне таксі.
Одна з послуг. У вас, у вас не тільки ця послуга, я знаю, що у вас ще є другі, ми потім і другі послуги подивимося. Нас сьогодні цікавить іменно соціальне таксі.
Спеціалізована транспортна послуга соціальне таксі.
Тобто зараз ви мені покажете, як можна визвати, як працює диспетчер. Ми йдемо в диспетчерську, так? Добрий день. Сідайте.
Це диспетчерська соціальне таксі нашого відділення.
Сідайте. Да. Тобто тут поступають заявки,
Так, Лариса Миколаївна диспетчер нашого відділу. Вона приймає заявки, вона заповнює електронний журнал, вона заповнює в паперовому вигляді на випадок відсутності електроенергії, вона видає заявки для водіїв, тобто вони розуміють, куди, за якою адресою, на яку годину, до кого потрібно поїхати для того, аби надати транспортну послугу.
Ну, и сегодня еще, пробачте, э, группа творчесть, там пять человек.
що тобто ви ще й приймаєте і колективні
Это
Так, є, є колективні замовлення, є індивідуальні.
заявки, так? Да? А ми можемо подивитись на екрані, от де знаходяться ваші машини? Я, я чув таке, да, що у вас є така функція.
Всі автомобілі обладнані джі пі ес-датчиками.
Бо я, коли їжджу по городу, я іноді бачу, що проїжджає машина соціального таксі, то ви розумієте, де вона знаходиться, да? Ага.
Зелений показчик датчика зараз показує, що він в русі.
Тобто вже халтуру не зробить, да, водій?
Ні, ні.
Ні.
Наведіть на, на датчик
М,
і от сюди. Зараз включено запалення, швидкість чотири кілометри, тобто зараз він на світофорі перебуває, номер автомобіля, тобто ми бачимо, який маршрут він вже зробив і куди він їде.
Ні, в лікарні.
Також ми можемо прослідити повністю історію переміщення автомобіля за цілий день.
Тобто і паливо, ви знаєте, да? Скільки витрачає паливо автомобіль?
Витрати палива, так, і куди їздив. Тобто без проміжних зупинок.
Ну, добре тоді.
З точки А в точку Б.
Ну, добре, тоді пішли подивимося. Добрий день. Мене Едуард Станіславович звати, я сьогодні буду з вами мандрувати. Марина Геннадіївна вас зараз буде перевіряти, так? Давайте.
Сідаєте. Скарги є? Якісь скарги є?
Немає.
Немає.
Ну, а взагалі здорові, да, в нас водії?
Да.
Здорові, да?
Да.
Вже і вік, але здорові.
Ні, здорові, ведуть себе файно.
Добре. А якщо ми зараз візьмемо одну заявку, і я з вами на неї вийду, можна так зробити? І водію скажете, так?
Зараз ми покажемо, е, як я приймаю автомобіль, як автомобіль виїжджає на лінію на замовлення.
Да? Угу. Угу. Ага, рівень масла, так? Що ще, що ще, яка, що перевіряємо? Це, скажімо так, технічний огляд перед виїздом, так?
Так, зараз рівень.
Ага. Давай тряпку. Угу. Нормально.
Так, рівень є.
Ага. Ага. Дякую. Закривай. Будемо скривати, що ми з вами знайомі. Вот. І мені дуже приємно, що я сьогодні буду з вами е, дивитись, як працює наш міський заклад і як працює послуга соціальне таксі. Так що я е, допоможу вам. І зараз наша задача, ви викликали таксі.
Так вот, выезжаем, выезжаем.
Аккуратно. Так.
Да, мы останавливаемся пока.
Ага.
Останавливаемся.
Тормоза.
Да, тормоза закрываю. И вот я уже привыкла, вот это мое место.
Так. Это ваше место. Е- едем с вами.
Да, да, я держусь.
Есть. Есть.
Если будет несколько побольше таких машин, то это будет для людей Днепропетровска, это вообще
То есть услуга, услуга, которая пользуется спросом, да?
очень, очень пользуется.
Ничего страшного.
Ну вот в эту машину обычно мы когда едем, то, значит, плюс кроме меня садятся еще пять человек, здесь двое, и, ну, здесь трое обычно.
Ага. То есть это такая як колективна заявка виходить.
Да, как, как коллективная, да, у нас от нашего объединения идет коллективная заявка.
Ага.
Даем мы ее в начале года, и вот очень, да, мы знаем, да, что это будет точно.
Угу. І ви вже знаєте, що у вас буде, да.
Если в случае чего, то диспетчер звонит и сообщает, что там или поломалась машина, что бывает чрезвычайно редко.
Угу. Угу. Угу.
Доброго ранку, Вячеслав Едуардович.
Здравствуйте. Доброго дня.
Мы сами.
Хорошо. Скажи, а скільки людей користується послугою соціального таксі?
На сьогоднішній день на обліку відділення, відділення перебуває вісімсот тридцять дев'ять осіб з інвалідністю.
Ну, почти більше вісімсот, так?
Так.
Угу.
Здебільшого це категорія, які мають або першу, або другу групу інвалідності з захворюванням опорно-рухового апарату, або перша група інвалідності з захворюванням органів зору.
А як часто?
Ця послуга користується дуже великим попитом, тому кожна, кожна водія в день замовлення від двох до чотирьох середньо.
Угу. Це ви їздите тільки по місту?
Послуга надається в межах міста Дніпра, але є можливість підвезення до санаторно-курортних оздоровчих закладів Дніпропетровської області. Це здебільшого ця послуга користується попитом в літній період часу.
Угу, ясно. Е,
Ще зараз в автопарк нараховує шість спеціалізованих автомобілів, це два автобуси та чотири мікроавтобуси.
угу. Є необхідність, да, ще в транспорті?
Так, через те, що послуга користується дуже великим попитом, є необхідність в додаткових автомобілях. Додаткові автомобілі дадуть можливість виконувати замовлення день в день або хоча б на поточному тижні. Зараз через те, що дуже багато замовлень, розписані, замовлення розписані майже на місяць вперед.
Ну, я розумію, я допіру оце спілкувався з Тетяною Дмитрівною. Е, я так розумію, що якби от така була одна роз'їзна машина, то це повинен бути дуже розвинутий автопарк, щоб машина, щоб машина була, ну, допустимо, на виклик, так? Щоб, ну, може, хтось хоче там особисто на вокзал під'їхати, чи ще е, кудись до потяга.
Такі послуги можуть бути надаватися кризово, екстрено. Екстрено. Тобто машина буде стояти завжди у відділенні. Якщо необхідна послуга сьогодні на сьогодні, то такий автомобіль може право виїжджати і надавати послугу.
Це кількість, яка повинна бути тоді транспорту?
Ну, хоча б, хоча б ще два автомобілі. Від двох автомобілів.
Максимум.
Так.
Скільки коштує машина зараз?
На сьогоднішній день мільйон сімсот тридцять тисяч гривень.
Тобто дорожче, так? Тобто, що ми ті покупали.
Чому такі, така вартість автомобіля? Тому що автомобілі обладнані вогнегасниками, автомобілі обладнані е, засобами доступності, це гідравлічний підйомник або пандус, це обов'язково п'ятиточкова система кріплення е, осіб з інвалідністю, які переміщуються за допомогою крісла.
Тобто вони улучшують засоби безпеки, так? Да?
Так, так. Ці автомобілі е, євростандарту, тому саме для перевезення таких осіб з інвалідністю, тому вони стільки коштують, але вони виправдовують ці кошти.
Скажи, а от нас от це такі мікроавтобуси, вони, а можуть бути менші машини?
Так, можуть бути мінівени.
Мінівени, так?
Це з виду звичайний автомобіль, але в той же час багажне відділення в нього перероблено на пандус для того, аби безперешкодно потрапляти до або з автомобіля особі з інвалідністю.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Так, ви бачили, що сьогодні ми вже провели е, нашу зустріч. Це була інспекція е, праці нашого соціального таксі. Послуга дійсно має попит, тисячі людей користуються, і якщо ми будемо її розвивати, то вона буде користуватися і далі цим попитом. Е, я ставлю задоволений сьогодні роботою е, нашої служби Центру соціальної допомоги. Ставлю їм хорошу оцінку. От, а вас прошу, пишіть коментарі, розказуйте, ми читаємо дуже уважно і дивимося на всі. І на хороші, і не на дуже хороші. Дякую.